Ворог продовжує жорстоко гатити по цивільному населенню Херсонщини. Військова адміністрація повідомляє, за минулу добу під ворожим вогнем опинилося 10 населених пунктів, зокрема і сам Херсон. Під час атак росіяни активно застосовували авіацію. Цілями була критична та соціальна інфраструктура. Також пошкоджено 7 приватних будинків. Поранень зазнало 7 людей. На щастя, інформації про жертв немає. 64-річна жінка постраждала внаслідок російської атаки в Кам'янському районі на Дніпропетровщині. Там у 5 багатоповерхівках вибиті вікна, пошкоджені коледж, комунальне підприємство, 2 автомобілі та електромережа. Обласна влада повідомила, що пізно ввечері та вночі Дніпропетровщину атакували ворожі безпілотники. Працювали наші сили ППО. 1579 дронів «Камікадзе» запустили росіяни по Україні за останні 24 години. Також ворог здійснив понад 3,5 тисячі артилерійських обстрілів, з них більше сотні з реактивних систем залпового вогню, повідомляють у ранковому зведенні Генштабу. По всій лінії фронту зафіксовані 182 ворожі атаки. Найактивніше окупанти тиснуть на Курахівському, Времівському та Покровському напрямках. У Кураховому тривають вуличні бої. Росіяни поступово просуваються зруйнованим містом. За добу сили оборони відбили тут 42 атаки противника. На сусідньому Времівському напрямку теж гаряче. За добу ворог 30 разів штурмував наші позиції поблизу Костянтинопольського, Нескучного та Великої Новосілки. Та ЗСУ відбили всі атаки. Поблизу Покровська ситуація також складна, але контрольована. Протягом доби зупинено 35 штурмів противника. На Сіверському, Оріхівському та Гуляйпільському напрямках вперше за тривалий період часу ворог активних дій не проводив. Втрати росіян в Україні вже перевищили 753 тисячі вояків. Напередодні наші захисники прорідили вороже військо ще на 1460 окупантів. Це і загиблі, і поранені, і полонені, заявили в Генштабі. Найбільших втрат росіяни зазнають на Донеччині, на відтинку фронту від Покровська до Курахового. Саме там нині тривають найінтенсивніші бої. Під час штурмів сили оборони спалили 5 танків і 36 броньованих машин. Не дорахувався супротивник і 3 артилерійських систем та однієї системи ППО. Загалом же, за даними аналітиків, листопад для росіян став рекордним місяцем втрат за час війни. За даними українського генштабу, окупанти втратили понад 45 тисяч своїх вояків. Українські військові мають успіхи на Курщині. Водночас ворог покращив свої позиції на Куп'янському, Торецькому і Курахівському напрямках. Про це свідчить останнє зведення Інституту вивчення війни. Військові аналітики зазначають, за останню добу наші воїни змогли просунутися в Курській області в районі Погребків. Крім цього, ймовірно, вдалося захопити ще 5 населених пунктів на північний захід від Суджі.
Водночас росіяни просунулися на південний схід від Куп'янська вздовж річки Оскіл. Інформують оглядачі про успіхи окупантів на Торецькому напрямку, зокрема як у самому Торецьку, так і на південний захід від Неліпівки. Продовжує просування ворог і в районі Курахового, зокрема біля Зорі та Новодмитрівки. З позитивного, згідно зі зведенням інституту, українські сили відновили втрачені позиції поблизу Великої Новосілки. Також відомо про відступ росіян із Нового Комара.